Щось нам треба з тим робити. В законі ви самі бачите написано: надавати достовірну, точну та повну інформацію, також в разі потреби перевіряти правильність.
Никифорович, я як знав, а я не хочу слухати, я вас перебиваю і я вам говорю, що я вам дав інформацію, яку я зміг вам надати.
Подивіться, я чекайте, я ще не закінчив. Я вас...
Ви не згідні, ви знаєте, куди звертатися, ви є людина ерудірована.
Я вас... Я вас просив надати офіційну відповідь, в якій...
Я, я надав. Яку я зміг, я надав. Зареєстрована відповідь дана. Не так? Ви маєте право. Я вам ще ні одного разу не задовольнив вашої потреби, а вже є звіти.
Що, знов... Ви нам... Ви... Ви ні одного разу не задовольнили мої потреби, то дійсно.
Значить, вибачте, я не можу інакше. Значить, ви робіть згі...
Ну але ви ж не дає...
ви маєте право згідно чинного законодавства відстоювати свої інтереси.
Ну дивіться.
В судах, звертатися в правоохоронні органи і так далі. Що ви і робите?
Ну але ж дивіться.
Ви дуже правильно робите все.
Ну але ж дивіться, є в нас і таке питання.
Значить, я порушую закон.
Виходячи з вище наведеного, прошу надати мені письмову повну інформацію про те, які кошти, за що та в якому розмірі витрачено з місцевого бюджету протягом десятого-одинадцятого років для виплати саме премії Струсівському сільському голові.
Я вам надав, наскільки я зміг. Я вам сказав, звідки, з які кошти дав.
В мене нема. В мене нема того.
Ігор Никифорович, значить, мене, як я вам недавно є стаття закону за неповне надання повної інформації, понесу відповідальність.
Ну ж в мене нема того нічого, ні того, нічого.
Зрозуміли? Я вам таку, то така моя відповідь на ваше запитання.
Але ж по вас же, але ж по вас же були постанови суду. І ви далі, ви далі продовжуєте ігнорувати?
Ну то було ще. Я не повну, я даю повну інформацію, яку згідно закону про доступ до, до публічної інформації і про інформацію я Ігор Никифорович, я вам дав достовірну інформацію.
Яку повну? Ви ж... Ну дивіться, що ви мені відповіли, що в кінці грудня. Це не...
За премію сільського голови.
Це не...
Це є входить в складову частину заробітної плати.
Я вас питав, скільки, в якому розмірі?
І, а скільки, то є моя заробітна плата, я вам не...
То не заробіток, то є премія сільському голові, виділена з бюджету.
Ігор Никифорович, я не зобов'язаний вам свої доходи викривати. То є конфіденційна інформація.
Та то не доходи. Подивіться, не може бути обме...
Я відмовляюся вам надавати таку інформацію.
Не може бути обмежено доступ до, інф...
Все, я вам все відповів.
до інформації про розпорядження бюджетними коштами.
Ігор Никифорович, я вам дав змістовну відповідь.
Та, та яку ж відповідь?
Більше я з вами розмовляти не маю про що.
Я вам ще раз кажу, ви, зараз я вам цитую закон.
Ігор Никифорович, ви мені не цитуйте, ви будемо в суді.
Стаття...
Я неправильно, я вам надав інформацію, я вам дав відповідь.
Суд, суд вже два рази постановляв, що ви дієте неправомірно.
Ну то значить, ще постановить.
Ну ви ж неправомірно дієте.
Ну то значить постановить ще раз.
Ну не можна так робити.
Можна так робити?
Не можна.
Можна.
Є постанова суду.
Я надав вам достовірну інформацію.
Ви ж... Та ж якою достовірно, якщо ви мені не дали, я питав вас, про це,
Я не свої премії, я вам не маю бажання висвітлювати.
це премії сільського бюджету вам виділяються.
Так, так, але то є мої доходи, я не, то є мої гроші, мої доходи.
І пише. Це... Ні, зарплата це є ваші доходи.
І вона була публічно.
Але не може бути обмежено доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами. Це є бюджетні кошти.
Так, а
Скажіть, надайте мені офіційну інформацію, щоб я міг...
Ігор Никифорович, не можу я вам такої надати, бо то є моя конфіденційна інформація, моя премія.
Та що не ваша конфіденційна інформація, але тут описано, між іншим, можете собі почитати.
Не хочу. Я читав, я вивчив повністю. І щоб дати вам відповідь, я все вивчив ситуацію.
То ви що, свідомо?
Я порадився з юристом, Е, і мені юрист сказав, що я маю право дати, що не маю. Мені тепер вже ну, послуга.
І ви стверджуєте, що виділення коштів для вашого преміювання з бюджету сільської ради є конф...
Ні, е, ні, я сказав, що премія то входить в складову частину моєї заробітної плати.
Ні. Конфіденційна інформація є витрати бюджетних коштів на ваше преміювання? Ви хочете так сказати?
Ні, я так не, я не трактую.
А чого ж ви мені тоді не дали відповіді?
Е, я сказав, що премія то є складова частина моєї заробітної плати.
Ні, неправда. Премія зовсім окремо.
Та Юрій Никифорович, ну то ви знаєте, куди йти, я вже вас не буду направляти, ви вже, ну ви знаєте, ви то куди ви ходите?
Ну куди йти? Куди йти? Знов суд, суд, прокуратура і знов по колу.
Ну, звичайно. Ну, так.
І до вас не доходить ніяк, що ви порушуєте закон.
Ніяк. Я доходив, я вам даю конкретні відповіді.
Є дві постанови суду, а ви ж не виконуєте далі.
Три.
Дві.
Три.
Дві. Три сорок я вам ще маю повернути, бо ви мені забагато пере... перестарались. Чи ви на майбутнє дали?
Ні, я вам, я вам дарую.
Дві постанови суду було.
А Малярчук і дві Бойко.
Дві. Що? Одна Бойко. Просто там йде по коштах окремо і окремо, що не надання інформації.
Ну, то може я не то я вибачаюся. Ну, нічого, ви в мене варто ще тих триста сорок.
Ви перестарались трошки. Нічого, то нас зараз позов вже не будете давали.
Ну, добре.
То що, я так відповіді повної не витримую.
Так, ходіть.
Я не витримую, не витримую відповіді конкретно.
Я, я дав відповідь, ви її отримували, ви розписалися.
Оці відповіді е, від шостого лютого, від шостого лютого дві тисячі дванадцятого року від вас три відповіді, і це вже все, що може я отримати від вас.
Так. Я інших відповідей не можу надати вам. По тих питаннях, що ви зверталися, не готовий вам більше нічого сказати.
Ви більше мені нічого не дасте. Ну, дякую.